Я хочу показати, що сайти в стилі бруталізм мають дуже багато проявлень, і ви можете бачити, як реалізують їх різні люди і наскільки багато свободи надає цей стиль. Саме завдяки свободі, мені здається, цей стиль стане трендом в наступному році, тому що зараз соціум потребує саме в цій свободі, в самовираженні і в тому, щоб показувати якісь проблеми соціального масштабу, можливо, світового навіть, і тому такі сайти будуть набувати популярності. До речі, якщо подивитися на сайти Німеччини, дуже багато різних компаній, таких креативників, дуже сильно полюбляють цей стиль бруталізму. В принципі, в Німеччині багато молоді, яка потребує в цієї свободі, в самовираженні. Я б сказала, що цей стиль дуже сильно полюбляють в Берліні. Можливо, я трошки помиляюся, але якщо поринути в веб-дизайн саме німецький, ви можете зустріти дуже багато компаній, які розроблюють свої сайти в стилі бруталізм. Ось таке рішення з хлібчиком. І, в принципі, компанія називається Studio Brot, тобто Brot – це хліб. І ось так ще такі ознаки бруталізму, коли в них елементи дуже великі, на такому червоному фоні. Ніхто не париться, чи зручно це, чи ні, але це привертає увагу. Ще один німецький сайт, і це сторіночка 404. Ви зараз бачите, як можна реалізувати цю сторінку саме таким чином для сайту в стилі бруталізм. Якісь котики, яких калашматить, нібито вони трошки погризли гірлянду з ялиночки. А ось цей сайт, він начебто взагалі рулетка. Ви просто скролите, і все починає літати, і взагалі тут треш. І називається цей сайт lazyeyes.cool, тобто ліниві очі. Але <laughs> я дико вибачаюся, якщо ваші очі змогли це пережити і побачити, то ваші очі вже не ліниві. О Боже. Господи, допоможи. Ну, йде та дубка з оченятами. Ага, ось. Якось так. Добре, дуже цікаво. І, до речі, тут звук такий, начебто це реально якась рулетка. Ось такий сайт. Ще бруталізм може виглядати таким чином. В принципі, тут також ніхто не парився за те, щоб людині було зручно. Типу, це ваші проблеми, що ви тут щось не встигли прочитати, тому що бакси заліпили весь екран. Знову ці очі, але це вже французький сайт. Ну, але в цілому дуже цікава тенденція, що бруталізм реально працює і дуже багато креативників його полюбляє. Я думаю, що в наступному році також будуть полюбляти його та ще й більше.